То хворі люди лізуть воювати, а ми будемо на них із Говерли срати. Обана, ми на Бандерштаті, хай завиють москалі, вороги прокляті. Обана, ми воловка раки, хто не з нами, той нехай не собі до сраки.
Трішки відео про Трускавець для моїх клієнтів.
Хлопці весело танцюють, яйцями махають, а дівчата завтра зранку яйці позбирають. Обана, ми на Бандерштаті, хай завиють москалі.
Такий Бандерштадт, місто Трускавець Львівської області. Їдемо забирати своїх постійних віп-клієнтів. Санаторій Молдова. Сьогодні будемо мати гарну фотосесію на форельнику, який виберуть мої клієнти, тому що до вибору є багато всяких цікавих місць. Форельник Рибничанка, Опака, Слобода Раковець, Шипільська база, Осоння Карпат, Таор Карпати, Колиба Східницька, Шипільська база. Кожна база відпочинку має щось своє цікаве, індивідуальне, певну родзинку. Як питала клієнтка, а яку ви порекомендуєте? Завжди я наводжу такий приклад, що аби рекомендувати щось, треба знати, що вам подобається, що ви хочете. Тому що одному мужчині блондиночка гарна, другий любить брюнетку, третій може і жити з шатенкою. Так що все залежить від вашого особистого вподобання. Але є форельники зі спортивною риболовлею, і з карасом, з коропом тут близько біля Трускавця. Є форельники із такою рибкою, як стерлядь, хто її знає, осетрина. Є форельник, де можна покататися на вербу-, на верблюді карпатському. Є форельник, де можна побачити дуже багато мумій звірят, це Шипільська база, також гарна фотосесія. В будь-якому випадку кожне місце чимось цікаве, а тим більше, якщо ви їдете із Prime Taxi, задоволені всі. Побачите багато чого цікавого, почуєте і відчуєте не тільки кайф від рибки, а й від природи. Приємного вам відпочинку разом з нами.